Віталій Любителі шахів грає проти Кнайту Чес, Бразилія, рейтинг дві тисячі три. Так, Сицилійський захист. Фіанкет. Білі грають. Максимально обережно білі грають тут. Що можна сказати? Нічого. Нічого не можна сказати. Зараз десь коня приведу на це чотири. По можливості. Так, це я не дуже зрозумів. Провокація на е п'ять, ну я з радістю, я ж не хочу відкривати тобі тут гору. Віддаю коня, бо з цим конем. Це я не дуже зрозумів. Це щось теж так собі. Посилюємо натиск. Тепер тура зайдемо.
Тура прийшла, пиріжечки принесла. Віддаю коня, але турою залізаю. Так, ну, мабуть, десь тут можна зробити чекі-бомбоні. Чи тут, чи там. Ферзя хочу так з'їсти і залишитись з турою, бо якось, якось так хочеться. Так, що він зараз сюди прийде, чи що? Так. Шах, да. Ферзь, так. Ну, добре. Десь я мав краще зіграти, звісно.
Але зіграв, як зіграв. Тут ще розмін був ферзів, я якось так невдало зіграв. Так, <laughs> два блискучі ходи було, шістдесят п'ять на шістдесят дев'ять. Ну, реалізація, звісно, кепська. Хоча, звісно, це бліц. Да. Чомусь я не збив цього слона. Розбиємо структуру. Не структуру, просто слона забери, да і все. І не муч нікого, так. Ну. Так, так. І потім тура, да? Так було сильніше. Ну да, він не може закритись, йому треба кудись іти, еф один йти. А, і що? Ферзь аш три. Ні, ну тут не так то і ясно. Тут нічия комп'ютер малює. Ну ми ж то не на нічию, ми тут хотіли перемогти. Я намагався відкрити лінію Б і якби відкрив. За допомогою жертви коня. Так, і тут я десь щось... Ні, це типу блискучий хід. Ну просто можна було простіше зіграти, типу взяти, але я щось не хотів. А, ну отак, да. Ферзь, типу, проти двох, ну або і так нормально. Ферзь же два, так. Так. А, тут ще й цей втрачається. Чувак. Окей. Я щось думав, що я просто ферзя виграю шахами, але ні. Прийшлось так. Да, тут випустив купу. Купу переваги. Ну, краще, звісно, але просто розмін це ще треба вигравати знов цю партію. Ясно, що два пішечки це... Навіть три пішечки це багато, але... Ну, він тут від'їсть, звісно, якогось пішака. Це чотири, щоб роз'єднати пішаки. Потім з'їсти. І три пішечки підуть. Зв'язані, це, звісно. Так, дає можливість розраховувати на перевагу. Ну, а тут просто без ферзя і все.